Премудрість прості.
Христе, ти світло істини, що просвічує сячує кожну людину, яка приходить на світ. Хай ознаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Твоєї слави. Прямуй стопи наші на діло заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
І на віки вічні. Воздай Хвалу Богові. Будьмо уважні.
Мир всім!
Премудрість, будьмо уважні.
Яке величення Твоє, Господи, все премудро сотворив Ти.
Премудрість.
Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, і справді, коли Бог учиняв Авраамові обітницю, не маючи поклястися ніким вищим, то поклявся самим собою, кажучи: справді поблагословлю тебе щедро і розмножу тебе вельми. І він завдяки довгій терпеливості осягнув обітницю. Люди клянуться більше від себе, і всякі їхні суперечки кінчаються клятвою на ствердження. Тому й Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці якнайсильніший доказ, що його рішення непорушне, вжив клятви, щоб двома незмінними речами, в яких неможливо, щоб Бог указав неправду, ми мали сильну заохоту. Ми, щоб вірним здійняти надію, призначену нам. В ньому маємо, неначе якір душі, безпечний та міцний, що входить аж до середини за завісу, куди війшов за нас, як предтеча Ісус, ставши як ієреєм повіки, на зразок Мелхиседека.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола і Євангелиста Марка.
Помолим за святого славного святого апостола Марка, нехай дасть тобі силу, благословити сили молитву безмовні ангели, отці милосердності Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає об землю, так що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли. Він у відповідь каже їм: о роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене. І привели його до нього, як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося. З дитинства, відповів той. Часто він кидається його в вогонь і в воду, щоб його побити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами.
Ісус каже йому: якщо можеш, все можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього, і той став мов мертвий, і багато хто казали, він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті: чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і 3 дні після того, як його вб'ють, він воскресне.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, всесвятіший Отче Парох, всесвятіші, всечесніші Отці, дорогі в Христі брати і сестри, щиросердечно вітаю вас нашим трирічним християнським привітанням «Слава Ісусу Христу! З приємністю і радістю передаю вам благословення і вітання нашого новообраного глави і батька нашої церкви, блаженнішого Святослава і вашого правлячого архієрея владики Володимира. З приємністю і радістю також прибув я до вас з цією великою духовною і